Дзвіниця Георгія Побідоносця відома в усьому місті. Помолитися за упокій душі своїх солдат приїздять сюди люди з різних районів. Освячення цього церковного пам'ятника стало великим святом для всіх мешканців. Запрошені могли оцінити і розпис внутрішньої частини дзвіниці, який завершили напередодні знакової дати. Урочистий молебен правив архієпископ Криворізький та Нікопольський владика Єфрем за участі священників Криворізького благочиння. Він звершив і чин освячення цього унікального храму.
И этот памятник сегодня получил своего небесного покровителя и ангела, который и будет молить перед Богом о всех, кто совершил великий подвиг в этой земной жизни. Этот памятник получил свою живую душу, которая непрестанно будет молить у Бога всем нам, живущим здесь на земле, мирного и благословенного неба.
Прибули на богослужіння і почесні гості: голова облдержадміністрації Олександр Вілкул, депутати Дніпропетровської обласної ради В'ячеслав Задорожній, Юрій Любоненко та Костянтин Павлов, мер міста Юрій Вілкул, депутати міської та районної рад. Після спільної молитви владика Єфрем подякував керівництву міста за допомогу в зведенні цього храму, а також за підтримку в його розбудові в подальші роки. Як відзначив губернатор області, відродження духовності є важливою умовою розвитку Дніпропетровського регіону.
Только за последние два года построено семнадцать великолепных храмов. Мы начали восстановление, реставрацию уникального памятника казацкого искусства. Это самый большой в Европе деревянный храм, это Свято-Троицкий собор в Новомосковске. Эта колокольня посвящена памяти погибшим на фронтах Второй мировой войны и умерших от ран. И я уверен, что на нашей земле у нас всегда будет покой, мир и добро.
Відзначила єпархія і екс-мера, нинішнього депутата облради Юрія Любоненка, за ініціативи якого зводився кілька років тому цей храм. Владика Єфрем вручив йому відзнаку митрополита Володимира за особливі заслуги перед Українською православною церквою. Георгіївська дзвіниця зводилася на кошти криворіжців і за допомоги міських підприємств. І те, що будували церкву всім миром, робить її особливою для кожного городянина.
Мы благодарны Господу Богу, благодарны их э, труженикам, которые сотворили эту красоту. Мы благодарны этому дню, который Господь Бог подаровал нам, и приносим свои искренние пожелания совета, любви, благополучия нашему городу.
Подякував владика Єфрем і тим, хто брав найактивнішу участь в будівництві дзвіниці. Її називають одним із найвищих храмів Європи. Над створенням п'ятиярусної споруди висотою більше п'ятдесяти метрів трудилися сотні людей. Оцінили і майстерність художників Криворізької іконописної школи імені Андрія Рубльова, які писали ці чудові фрески.
Для нас, я считаю, великая честь, что именно наши иконописцы Вот, э, вот этот, может быть, один из самых важных памятников нашего города, Георгиевская колокольня, что именно наши дети вот здесь трудились. Это достойные работы. Вот, э, я считаю, что заслуживает самой высокой похвалы.
Нам приятно всему коллективу, что именно нам доверили его строить. Во-вторых, здесь, когда мы ее строили, все люди относились с большой ответственностью к качеству работ. Этот объект в нашем городе, построен нашим коллективом, является гордостью нашего коллектива.
Входят наши ветераны в этот храм, и ну, просто удивительно, как они довольны этим храмом, как они приглашают сюда молодежь, приходят с внуками, с правнуками для того, чтобы показать, для того, чтобы рассказать, что это за храм, что это за памятник.
Свято-Георгіївська дзвіниця вже давно стала для криворіжців особливим вшануванням солдат, які не повернулися з війни. Здалеку вона нагадує величезну свічку, свічку пам'яті, яка щовечора спалахує світлом, як символ миру та спільної молитви для всіх і кожного.